3 березня відбулась виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила на базі комунального підприємства «Подільськводоканал». В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Перед тим, як заслухати доповіді, очільник громади повідомив присутніх про стан справ на території Подільщини. В даний час на кордоні все спокійно. Силові структури здійснюють заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецький прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Розпочато ремонт КНС по вулиці Короленка, що дозволить значно покращити якість надання послуг населенню. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, аварійних ситуацій не було. Відстежують температурні показники повітря для можливого коригування кількості використаних об'ємів теплоносіїв для їх заощадження. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, проводились і роботи з ремонту деяких дитячих майданчиків, зокрема в мікрорайоні Північний. А також ремонтувались автобусні зупинки та здійснювались роботи з очищення ливневих каналізацій. Радник міського голови Марія Мазур повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою. Цього разу значна увага була приділена обстеженню території мікрорайону Північний та мікрорайону Цукрового заводу. Перевірявся і стан виправлення проблемних ділянок, що були виявлені при минулих рейдах. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив, що всі заклади Подільська поновили роботу у форматі очного навчання. Проводилась масштабна перевірка приборів опалення по закладах освіти щодо дотримання температурних норм. Окрім того, була надана інформація щодо ремонтних робіт, які здійснюються за програмами допомоги від ЮНІСЕФ та «Дерево життя». Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар ЦПМСД Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів в умовах зафіксованого підвищення кількості захворювань на ГРВІ та грип. Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Іллященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності, про роботу з виявлення ухилянтів та про рейди по колишніх порушниках закону, що перебували у місцях позбавлення волі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.